Друзі, сьогодні будемо чистити срібло. Ось така у нас цепочка срібна. Ось вона так у нас забруднилася. Так. Чистка у нас полягає в тому, щоб поставити срібло до фольги, засипати його ложкою соди. Отак от. І залити його окропом. От у нас окріп. О, зразу воно вже пішла реакція, зашуміло, зашемтіло. Ще трохи додамо. І отак от залишити на три хвилини. Ну, я зачекаю три-чотири хвилини, а для вас пройде тільки одна мить. І так, друзі, пройшло у нас кілька хвилин. Подивимося, що у нас там робиться. О, вона ще трохи гаряча водичка. От, цепочка у нас стала отакою. От. Ну, вона, в принципі, більш-менш відчистилася, але ще в рубчиках лишається чорне. Тому ми її от кидаємо от в таку от баночку. І цей вміст, що ми робили, переливаємо туди ж. Перелили. І фольгу то, також фольгу туди перекидаємо. Трохи розкидаємо, нічого. То ми потім позбираємо. Оп, оп, оп. Так. І закриваємо кришечку. І зараз робимо наступні дії. Отакі от. Маракас. Ну, так робимо хвилин десять-п'ятнадцять. Я не буду то все знімати, щоб вас не затягувати час.
Потрусили ми нашу,
І так, ланцюжок у нас вже отримав добру стряску.
наш ланцюжок. І дивимося, наскільки він гарно прочистився.
Дістаємо дивитися, що у нас вийшло.
От який він прекрасний,
А у нас вийшов прекрасний, прекрасний результат.
який він чистенький, переливається, все чудово.
Ланцюжок у нас переливається, як новенький, як з магазина.
Мій асистент мені підказує, що щоб було краще видно, потрібно його викласти на чорне.
Ось на чорному буде краще видно.
От викладемо його на чорне.
Прекрасний, дуже чудовий результат.
Полотно і покажемо вам, наскільки.
Я задоволений.